Будь ласка, що ви тут сьогодні робили?
Що ми робили?
Да. Чому, чому вас сьогодні сюди привезли?
Пошли.
Ну чому пішли? Ви
Пошли. Ну мы спешим на автобус, господи.
Ну, Не поїде.
Без вас не уедет.
Все, нам нет.
Будь ласка, що тут ви сьогодні робили?
Экскурсия.
У міський палац.
Ну да, я первый раз тут.
А пакетик Березенка вам на екскурсію
А то там выдают.
На вухо, на вухо. Березенко буде депутатом.
І скільки за це заплатили?
Ні копієчки. Ні копієчки.
А розкажіть, будь ласка, тут якийсь захід буде, концерт, що тут буде?
Да, буде. Концерт. По заявкам. По заявкам.
А, по заявкам, а по чиїм заявкам?
А хто, а хто такий пан Березенко?
Ну так ви ж знаєте, раз вийшли.
Я не знаю.
А ми його не бачили, не знаємо.
Мы не боимся.
Що нам боятися?
Сильно?
Хто ви? Ви преса. Далі.
А це комунальне підприємство.
значить, що?
Ну, Людина не має права сюди зайти?
Що? Ні, людина має право. Ми не кажемо, ми хочемо.
Ну, а різниця?
Ні, ми хочемо знати, хто приходить.
А яка різниця, хто зайде?
Є велика різниця.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про вашого кандидата.
Що вам розповісти про кандидата?
Ну, те, що ви розповідаєте всім.
Сергій Березенко, родом із Вінниці. От, займається політичною та громадською діяльністю. Ой, має трьох дітей. На даний момент проживає в Києві, але дуже хоче перебратися з сім'єю в Чернігів.
Я тобі сказав, що ти сюди не зайдеш, поки ти не покажеш своє
Если ты, то я же тебе говорю, ты только что сказал на камеру, что идентифицировать людей может заходить, правильно?
Покажи мені, будь ласка, своє Так, так.
Было такое или нет?
Потому что ты кажешься мне подозрительным, и ты устраиваешь здесь провокацию.
Да не ты, а вы, во-первых.
А я не хочу, чтобы ты сюда заходил.
А кто ты?
Що він покаже паспорт, що він являється, що ми
Я спрашиваю, вы не с милиции, чтобы вам показывали паспорт.
ласка.
Шановний нести
Паспорт не показывали, заходили, что пропускная система.
Шановний, Перевірте, будь ласка, в людини паспорт і тоді пропустіть її.
У вас є пенсійне посвідчення таке, щоб...
Ну, з собою немає, но я тут живу, рядом могу принести.
Принесіть, будь ласка, бо ви бачите, яка...
А в неї димові шашки.
А що надо?
Посвідчення, піднесіть, будь ласка.
Так, так это минут шесть пятнадцать два. Я тут...
Ну, я би вас просив.
Ви суб'єктивно оцінюєте, хто підозру викликає, а хто ні. І вже самі обмежуєте доступ.
Так, звичайно.
І переміщення людини.
Да.
Тобто порушуєте її право вільно пересуватися.
Подайте на меня в суд.